Рівне у скорботі. На Майдані Незалежності прощаються ще з одним загиблим захисником України Віктором Гогоєм. Віктор Гогой народився у селі Вербень Дубенського району, закінчив місцеву школу, а згодом навчався у Національному університеті водного господарства та природокористування.
З Вітєю ми дружили більше 10 років. Він був дуже позитивною людиною, він завжди був веселий, ніколи не панікував. Це був просто дуже, дуже хороший, найкращий друг. Дуже. Він дуже багато в чому розбирався. От мені, наприклад, він дуже багато в чому допомагав, нашій сім'ї. Там, він дуже багато розбирався в комп'ютерах, в техніці, в графіці. Тобто він дуже був обізнана людина в багатьох сферах.
Після строкової служби в армії тривалий час працював на Рівне Азоті, а згодом у магазині дверної фурнітури та замків. У березні 2025 року Віктора Гогоя мобілізували до лав Збройних сил України.
Це була незамінна людина в нашому колективі. Незамінна людина і як товариш він завжди міг і підтримати нас в трудний час. І саме головне, це була людина чесна і до кінця віддана своїй справі і своїй державі. Вічна пам'ять йому від нас і від всього нашого українського народу, бо це він захищав нас і наших дітей.
На жаль, 42-річний молодший сержант Віктор Гогой загинув 4 січня 2026 року під час виконання бойового завдання у Донецькій області.
Був гранатометником, наскільки я пам'ятаю, да, гранатометником, бо ми спілкувалися, то гранатометником. Потім він дуже крепко знав комп'ютер. Можливо, якби трошки помінялась ситуація, він міг би й допомогти не тільки війську так, от, як це, але й по комп'ютеру він дуже хорошо, добре знав.
У Віктора залишилися дружина, двоє дітей, мама та двоє братів. Поховали військовослужбовця на кладовищі у селі Вербень Дубенського району. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.